Бажаю здоров'я всім, дорогі друзі, підписники каналу. Сьогодні у нас, якщо я не помиляюся, двадцяте червня, і я на Волині. Ну тут та Волинь не так далеко почалася з Рівного. Дерно, дерно. Я вже тут був, вже я ці дроннінборги знімав. Сьогодні будемо цього забирати. Десь на Вінницьку область він поїде. Повеземо його. Оцього дроннінборга. Тут є дроннінборги, є якісь запчасті. Я вже, я вже тут був, то я розказував. Це великий дроннінборг. Д три тисячі, в їх все буква Д стоїть. Може, дроннінборг три тисячі. А, дроннінборг вісім тисяч, кажу три, не три, вісім. <laughs> Бо цей, думаю, менш, вроді менше, а цифра ж не більше може бути. А цей дроннінборг чотири з половиною тисячі. І ця, ця чотири тисячі. Ну, такі комбайни чимало є. Такі комбайни, звісно, треба возити тралом, бо вони високі є. Ну, такі є. Це комбайни не, не, не з малих. Їх і жатки трошки більше є, звісно. Тут, я думаю, буде три з чимось. Ця жатка. Є отакий. Отакий прес New Holland. Я то ще якийсь, як то там. Я по пресах не дуже там, щоб. Зараз скажу, як він називається. Велгер. Ще є один прес Велгер тут стоїть. Кому інтересно. Телефон десь в силочці буде, будете дзвонить, кому інтересно. Є косілочка така сегментна. Сегмента легка, проста. Це не знаю, що таке. Ну, один плуг такий є, то тут то, то серйозний плуг. Такого плуга теж треба тралом вести, мабуть, краном його і треба грузити. Великий плуг. Оборотний. Ну, а ми сьогодні будемо грузити. Зараз загрузимо Дроннінборга і будемо виїжджати. Я думаю, що оце до нього жатка буде тут того Дроннінборга. Да, це буде до нього жатка, циліндрів багато. Все на гідравліці. Дроннінборгах. Там воно ще якийсь культиватор великий стоїть. Тут ще культиватори. Які є культиватори, такі всякі.
Такий, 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 такий на стрілках. Не на стрілках, це на таких. Це, це пружинний культиватор. Ну це я ще цього дроннінборга заберу, а далі це вже. Ці вже дроннінборги, крім, мабуть, отого меншого, це вже не моя весова категорія. Ще, ще я отого, мабуть, дроннінборга можу забрати. Ці я два ні, не заберу. Ну, зараз будемо грузити. Все робить гарно. Зняли драбину з нього. Зараз ми його, мабуть, задом заженемо. Я буду казати, давай, давай. А тихо робить.
Гарно робить. Гостра гарно
І такі обороти кругом малі, невеликі. Знаєш? Хай так прямо йде. Хай, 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 хай. А ну вліво руля. Ще, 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 ще. Вліво, вліво руля. Ще вліво. Подожди, подожди, подожди.
Ну, може так буде й добре. Стой, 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 стой.
Ні, я кажу лавку.
Стой, стой, Паша, вперед чуть.
Бере.
Дай вперед. Ну і так, друзі, пройшла загрузка Дроннінборга. Так як він трохи давить назад крепко, то барабана і отбойного битера положили тут. Наїзди я своє теж зекономив, почти сто кілограм положив отут, бо давить назад. Ну, а тут ще кабина прив'язана. Тут ще жатка, тут ще драбинка. І зараз випишемо, випишу товаротранспортну, напишемо і будемо виїжджати. Паша документи підготував. Такий комбайник поїде десь на Вінницю. Зараз я не знаю точної адреси. Зараз по дорозі буду дзвонити, узнавати, куди я їду. І так будемо їхати. І так, дорогі друзі, підписники, проїхав я місто Рівне. Я не знімав, я його вже з ним знімав неодноразово, нема там такого, що знімати. Тим більше машина важка, комбайн не такий легкий, він шість тонн, оказується, важить. Я думав, що він важить легше. Не хочеться тримати руля одною рукою, бо трошки, трошки накладно їхати. Але проїхали Рівне. Щось нові власники, не можна дозвонитися, не беруть трубки. В принципі, я знаю, що я їду в Вінницьку область, а, а куди саме, я ще не знаю. Ну, але не будемо зупинятись, все рівно вони потім візьмуть трубку. Вони потім візьмуть трубку і скажуть свою точну адресу. Через те, що я її не знаю. Такі є наші є справи. Люди косять сіно. Тут обробляють картоплю. Тут у нас нова почта. Я вже її знімав, цю нову пошту, я знаю, що далеко. Ну, а далі все будуть поля. Вже їх скоро, ще якийсь місяць і вже будуть жнива. Сьогодні у нас двадцять перше червня. У нашій місцевості ще треба до жнив місяць. Приблизно місяць.
Так, дорогі друзі, догнав я таку машину. Я бачу, що то, мабуть, ЗІЛ. Йде підготовка до жнив. Везуть колеса, чи вони їх купляли, чи може на якийсь шиномонтаж возили, щось заварували, не знаю. Три колеса. Одне там стоїть спереді, його не видно. А два таких. Одне велике, одне трошки менше. Хлопці ремонтують техніку з резиною. З резиною, казав про поляк проблем. Везуть. Везуть колеса. ЗІЛ, звісно, львовський якийсь. Так, дорогі друзі, проїхали ми Житомир. Ну, не геть проїхали Житомир, Житомирська об'їзна, ще нам по ній трохи їхати, бо якби на Київ, то, то вже проїхали б. Але нам в сторону Вінниці, то ще, ще треба їхати. По другій стороні Житомира. Тільки техніки тут продається. Всякої. А нам сюди. Наліво на Київ, право, направо на Житомир. Ну а нам десь туди. Десь туди на Вінницю. Вінниця, можна отсюда на Попельню. Ну що сказати, дорогі друзі, вже я е, не доїжджа, не доїжджа, не доїжджа у Вінниці, не доїжджа Калинівки. Є ще таке село Корделівка. То я в тій Корделівці повернув направо. Сади якісь ростуть. Щасливий власник е, попереду на Hyundai їде, приїхав, мене зустрів. Кажу, щоб я не проїхав лишнього ніде. Щоб ще завидна сьогодні розгрузитися. І то я їду за ним.
Вас вітають. Тільки не знаємо, хто вітає, бо всі знаки зняті. Не знаю, що та камера зніме. Сонце світить. Чи щось покаже, чи не покаже. Може покаже. Зараз вже, я думаю, вже незадовго буде у нас і розгрузка. Дорога, ну, така вже нормальна дорога, якби така була вся, то що було б і добре. Він каже, що трошки є недоброї, але може то, може то, то ця не добра, може там ще і краще є, а може ще є хужа, я не знаю. Таким трактором, друзі, знімаємо кабіну, зняли. Щоб, звісно, не впала, бо буде шкода. Такий кейс. Все, кабіна на землі. Вже на вулиці майже темно, але камера, я бачу, що передає добре. Отакий хлопців трактор. Звісно, чуть-чуть жатка болтається, ну нічого.
Все, прицеп розгружений. Ще, ще дроннінборга зогнати треба. Ну, зняти барабана з бітером. То то вже, я думаю, то буде невелика проблема. Саме головне розгрузили. Тим більше, я думав, що тут буде ще хтось, а ми тільки вдвох. Ну, без трактора ми вдвох нічого, звісно, не зробили. На те він трактор, на те він кейс. Зараз я отцеплюсь і розгрузимо це все діло далі. Це такий новий власник. Так, я зараз там поставлю прицеп, а щось подложимо, а комбайна десь отут. В будь-якому місці вже ми згонимо його. Ну, дорогі друзі, вже ніч на дворі. Розгрузили ми Дроннінборга потихеньку. Вже він на землі. Вже, звісно, камера, я бачу, не передає, мабуть, нічого. Рейс у нас закінчений. Дякуємо всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, і закінчимо, як завжди. А пока, всім пока.